Бізнес – це як та швидкоплинна плинна річка з своїми врагами, хребтами, да, там, де тебе б'є, там, де тебе кидає. Але важливо втриматися і вигризти на берег і встряхнутися і йти далі. Тому
Отак зроблю.
ми на сьогоднішній день вкладаємося максимально і душу, і нерви, і сили в кожен об'єкт, в кожну частинку бізнесу, яким ми займаємося, і глибоко входимо в всі процеси. Бізнес – це, можна сказати, велика школа. І, знаєш, за один рік ти не вивчиш всі процеси, які можуть стикатися.
Так а що найскладніше? От ти говориш, бізнес – це складно. Так а що складно? Якщо ти просто приходиш і гребеш по 12 годин на день.
Перше, це складно робити перші кроки в будь-якому напрямку, да, який ти починаєш.
Чому?
Тому що, починаючи з нового напрямку, ти його маєш вивчити від А до Я. А ти вчишся зачасту на своїх помилках, розумієш? Тому що і ці помилки коштують дуже дорого.
Дякую.
Ну, тільки так ти сприймаєш цінність, да, і реальність.
Яка твоя найдорожча помилка була?
Моя найдорожча помилка – напевно, довіра до людей,
Довіра до людей – це помилка?
до партнерів. Не можна повністю покладатися і довіряти партнерам.